Нами стоять, а вони постають все більше і більше і стають все складнішими і складнішими. Я думаю, я побудую виступ свій так, щоб ми подивилися взагалі, в якому світі ми живемо, що саме це за виклики, і потім а, надам ту відповідь, яку ми маємо в Академії DTEK з точки зору навчання дорослих. Бо ми з вами розуміємо, що це вже має бути якась дисципліна, норми і правила, що навчатися ми маємо все життя. А, Мегатренди, які змінюють глобальні, глобальний ринок праці, це три такі основні напрями. Перше – це технології. Ми кажемо про автоматизацію, ми кажемо про технологічні інновації. Ми до, до сих пір називаємо те, що ви тримаєте в руках телефон, хоча до телефона це не має жодного, зна... жодного стосунку. Так само, як це, це не годинник. Так само, як е, більшість того, що нас оточує, воно вже має зовсім інші сенси, і ми з вами збудували зовсім інший світ. Ми а, раніше думали про репрезентативні виборки, ми дивилися, що працює, що не працює. Ми до сих пір цим займаємося, але ми вже в ері великих даних, в ері аналітики. І ми вже в Академії DTEK розуміємо, що створюючи освітні продукти, які є цифровими, ми маємо підкручувати туди аналітику, ми маємо дивитися, як люди проходять те, що вони проходять, освітні продукти, бо курсами у мене вже не, не повертається язик говорити, що це курси. Це дійсно продукти, вони достатньо складні. І ми можемо дивитися в режимі реального часу, скільки людей проходить, де вони застрягають, де вони зіскочують, чому це складно, чи це скучно, нудно. Ми робимо цю аналітику постійно, постійно докручуємо наші, наші продукти. Ми знаємо з вами, що відбулися шалені зміни в розподіленні трудових ресурсів. Ми з вами знаємо, що населення, людство старішає. В Європі вже говорять, що Європа починає вимирати. При тому, хто починає зростати, де зростає більше всього населення? Африка. Африка – це взагалі такий, знаєте, біль, тому що ми на сьогоднішній момент з нашими досягненнями медицини маємо а, невелику смертність в Африці. <laughs> Ми, її, ми, ми, ми побороли багато чого. А, і в середньому на одну жінку там вісім дітей, які виживають. І ми з вами розуміємо, що в Африці, де немає шкіл, немає інститутів, ці люди зростають, і вони дуже будуть хотіти їсти, поки що їм вистачає того, що у них там є, але питання залишається. Ми з вами говоримо про зсув балансу сил в політиці та геополітиці. Ми з вами розуміємо, що в паралель тому фізичному світу, в якому ми з вами знаходимося, створився інший цифровий світ. І там є свої правила гри, свої економіки, свої а, розподілення влади. А, просто подивитися на цифрове В В П, Цифровим В В П володіють дві країни. Дві. Половиною. Половиною цифрового В В П світу. Це які? США і Китай, звичайно. І саме вони вкладають найбільше в трансформацію, саме вони вкладають найбільше грошей в те, щоб діджиталізувати все від економіки до бізнесів. І що це нам прогнозує? Да? Що ми а, просто будемо від них залежати або жити зовсім в іншому світі, <laughs> не знаю, чи він залишиться ще. Тому що в цифровому світі хто перший, той і має тапки. Мегаполіси, агломерації. Ми а, почали переїжджати в міста ще з першої індустріальної революції, але на сьогодні цей, а, цей тренд шалений. Тобто ми, міста вже поглинають території навколо і стають великими агломераціями, абсолютно а, незбагненними. А, і а, як ви думаєте, де найбільша агломерація знаходиться? М? Де? Ще? В Японії. Це Токіо. Слухайте, тридцять п'ять мільйонів людей. Я просто була вражена, тому що дійсно Японія, скільки тої Японії? <laughs> Це маленькі острови. Чому не в Америці, де міста повно? Але тим не менше маємо те, що маємо, і життя в агломераціях, воно має свої закони, свої правила, свої, е, свій ринок праці і свої певні е, особливості, які, на які маємо зважати. Далі цінності і культура працездатного населення. Ми з вами говоримо про те, що ми з вами унікальні. Ми маємо працювати із всіма. І це інклюзія, і це різноманіття, і ми думаємо по-різному, і ми сприймаємо інформацію по-різному, і ми користуємося різними каналами, який працює у кожного свій краще, один краще, інший гірше, і так далі. Ми з вами говоримо про зелену економіку. Чесно кажучи, надії стає все менше і менше, тому що поки ми про це думаємо, про, поки ми про це а, розмовляємо, домовляємося, говоримо, що це наша така з вами спільна біда, може стати, ну, дуже пізно, і можна буде про це більше не думати. А, минулий рік і цей рік а, а, він а, зробив так, що ми з вами говоримо про нові бізнес-моделі. Більшість компаній говорить, ми задумуємося про трансформацію, ми задумуємося про нові бізнес-моделі. І в ДТЕКу також ми трансформуємося шалено, чесно, believe me, самі страшно. Ми е, говоримо про нерівність, ми говоримо про, нерів... про зростаючу нерівність, тому що ті тенденції, які ми маємо в нашому новому світі, призводять до того, що стає більшим розрив між багатими і бідними.
В цифрах ми знаємо, що населення буде зростати. Так, по дуже реалістичним таким прогнозам тринадцять відсотків до тридцятого року. Причому більшість, вісімдесят п'ять відсотків співробітників – це середньокваліфікований і низькокваліфікований персонал. А, і тут є проблема, тому що ми знаємо, що професії будуть змінюватися, ми знаємо, що вони будуть автоматизуватися, там написано, що вже чотирнадцять відсотків можна хоч зараз автоматизувати. А, третина видів зайнятості зміниться до тридцять п'ятого року в цифру, в автоматизацію. Причому ті, хто мають низько, низьку кваліфікацію, їм краще, у них ще є час. Їх автоматизувати дорого, дешевше найняти людей. Ну, тому що це інвестиції. А от середньокваліфікованому персоналу загрожує просто втрата робочих місць. Ну і вже від п'яти до сорока п'яти відсотків, в залежності від країни, працівників, співробітників працюють в так званій гік-економіці, що говорить про те, що ми працюємо на короткострокових контрактах або іноді навіть просто на домовленостях. За минулий рік двадцять п'ять відсотків працюючого населення перейшло на фріланс, і при цьому це і ті люди, які мають вищу освіту також. За двадцятий рік двісті п'ятдесят п'ять мільйонів людей втратили робочі місця. Це велика така, великий об'єм в грошах і це великий об'єм світового В В П. А, якщо подивитися на цей рік, третій квартал двадцять першого року, ми бачимо три такі великі а, сфери діяльності, які, а, ну, які, можна сказати, і зростають, і на попиті. Перше – це продажі. Як ви думаєте, чому? Це просто educated guess. Ми, ми просто говоримо, чому, розмірковуємо. Продажі. Мені здається, люди стали купувати менше. Мені здається, ну, наші локдауни закривають магазини. А? Це українські, це українські, да. Там внизу, кожен слайд внизу має посилання. А, да, да, це українські дані, да, це українські. Тобто це мій educative guess, я не претендую на правду, але мені здається, що просто нам нужны сейлзы, нам нужно продавати то, що ми доделали. Я знаю, я знаю, але зараз воно такий має шалений оборот такий, і, і, і сейлзів гарних мало. Друге – це ай ті, зрозуміло чому, нові бізнес-моделі. Третє – це медицина. Також зрозуміло чому, тому що ми маємо те, що ми маємо з нашою, нашим здоров'ям.
Якщо ми говоримо про першочергові навички, які вважаються також, це українські дані, <laughs> вважаються найбільш такими на попиті, це взаємодія з людьми, вміння працювати в команді. Дійсно, все, що можна було зробити наодинці, ми вже зробили, і тепер ми знаходимося в тій ситуації, згадуємо інклюзивність, згадуємо, що ми всі різні, що нам потрібно вміти організувати дуже різних людей для досягнення певного результату. Ну, так, далі є також дуже цікаві такі е, навички, які ми з вами е, маємо мати, щоб бути на попиті на ринку праці, проте, подивіться, там дуже мало того, що стосується саме професій. Тобто, які будуть професії, нам вгадати складно. Ми говоримо про те, що наші економіки стають складнішими. Якщо вони стають складнішими, то більші вимоги у нас з'являються до людського капіталу. Тепер давайте подивимося просто, як можна кластеризувати наші економіки на сьогодні в нашому світі. Ми маємо їх більш-менш три, якщо дуже-дуже-дуже грубо. У нас є ресурсна економіка. Це коли ми маємо таке молоде населення, в середній вік його молодий, до двадцяти одного року, де е, освіта вища не є таким пріоритетом, і до п'яти відсотків людей отримують вищу освіту. Але подивіться на стовпчики е, попит на вищу освіту, тобто робота, для якої потрібна вища освіта, ще менший, вони жовтенькі. А, і е, В В П на душу населення річний – це десь тисяча сімсот п'ятдесят доларів. У нас є перехідна економіка. Перехідна економіка там, де середній вік трошечки більший, тридцять п'ять десь років, вже половина людей отримує вищу освіту. Проте подивіться, будь ласка, на попит. Попит все одно менший на людей, які мають вищу освіту. А, ну і середній В В П на душу населення там вже двадцять дев'ять тисяч доларів в середньому, і це вже так більш-менш виглядає пристойно. У нас є те, що називається інноваційні економіки. Це коли ми маємо населення, яке старіше, і в середньому воно має десь сорок п'ять років. Ми маємо десь шістдесят відсотків населення, яке отримує вищу освіту, і бачимо, що все одно попит трошечки менший, тобто немає такої аж жодної великої необхідності отримати вищу освіту, щоб бути на попиті на ринку праці, залежить від професії. І середній максимальний В В П на душу населення п'ятдесят дві тисячі. Тепер давайте з вами подумаємо, Україна де в цьому переліку? Давайте по, по, по показниках. Да? Середній вік у нас який?
сорок, сорок два, <laughs> сорок два, сорок два роки. Тобто тут ми ближче до населення, яке старіше. Можуть бути різні причини. Ми знаємо, що наші молоді таланти втікають, проте, тим не менше, маємо те, що маємо. Е, яке у нас В В П на душу населення? Тут ми ближче до кого? <laughs> Точно, да. Да, до трьох тисяч, да, доларів у нас річний В В П. А рівень освіченості? вісімдесят, вісімдесят два відсотки було. вісімдесят два відсотки випускників шкіл поступають в наші вищі навчальні заклади. У нас двісті вісімдесят один вищий навчальний заклад на двадцятий рік, а ми в піку були в десятому, взагалі в піку. І ми, як, знаєте, ну просто, що ж ви такі бідні, якщо ви такі розумні? Да? І якщо подивитися на Центр зайнятості України, то ми бачимо, що в незалежності від того, ти маєш вищу освіту чи ти не маєш вищу освіту, ти стаєш <laughs> на, в чергу за роботою. А чому вчити? Що у нас з освітою? Чому у нас, давайте м'яко скажемо, стагнація в освітній сфері? Ну, тому що дійсно ми не знаємо, які з'являтимуться види діяльності, як до них готувати. Тому що ми знаємо, що освіта, вона не вся безкоштовна, і гарна освіта, вона коштує, і до неї не всі мають доступ. Ми знаємо, що е, населення географічно розподілено нерівномірно. Ми знаємо, що у нас е, зашито десь на підкорці, що потрібно вкластися в школі, вивчитися добре, потрібно поступити в вуз, в вузі вивчитися також непогано на якусь популярну професію, і все. Більше не треба. Ну, періодично перекваліфікація. Да? Тобто у нас немає отої культури постійного навчання, яка вже має бути. І так далі. А, і що відбувається через це? Через це ми маємо кадровий розрив. Це означає, що е, навіть я, як навчальний заклад, я вже, зараз скажу, вісім місяців шукаю людей, яких на ринку немає. Їх немає. Це цифровий методолог. Це людина, яка розуміє технології, освітні едтек рішення, яка може створювати методичні матеріали для цього нового світу. Таких людей, ну, просто немає. І все більше і більше компаній, організацій починають шукати людей, яких немає на ринку. Наприклад, у нас не готують трейдерів, а в групі компаній DTEK є трейдинг. І ми тих людей мусимо знаходити, посилати за кордон, навчати за всі гроші світу, після чого вони <clears throat> часто там і залишаються.
<laughs> Да. Ну, є така проблема. І при цьому у нас є кваліфікаційна яма, у нас є повно людей, які е, готові працювати, і у нас є е, ті потреби у працедавців, які ці люди не потрібні, у них не ті навички, не ті знання. І це є просто біда. І вона розширюватиметься, вона просто буде ставати більшим і більшим таким проблемним моментом. І ми з вами, як ейч ар, ми, як керівники, точно знаємо, що зараз іде боротьба за таланти. Ми шукаємо ті таланти, ми перекуповуємо ті таланти, тому що їх мало. А людей, які хочуть працювати, їх багато, і кожна третя людина на своєму робочому місці, вона не реалізує всіх тих знань, навичок і свого потенціалу, тому що воно не потрібно на ті, на тому робочому місці. Що нам з цим робити? Ну, перш за все, потрібно думати, як зробити так, щоб навчання дорослого населення, а зараз мене хвилює доросле населення, мене дуже хвилюють діти також, <laughs> у мене їх троє, і я також переживаю, в який світ вони рухаються. Проте мене хвилюють дорослі, бо я дуже серйозно знепокоєна тим, що найближчі три-п'ять років, <clears throat> за дослідженнями McKinsey, п'ятдесят три відсотки керівників сказали, що вони вірять, що їх працівники, співробітники, які працюють зараз і приносять дохід зараз, мають перенавчитися, отримати інші навички. Вони можуть бути, це може бути upskilling, це може бути щось таке, що за місяць півтора-три можна навчитися, да? А може бути повністю переворот свідомості. Тобто це має бути доступним. А доступним воно може бути як? Коли воно буде людиноцентричним. А що таке людиноцентричне? Подумайте про своє доросле життя, як багато часу ви маєте на те, щоб навчатися. А весь навчальний процес, він у нас такий стандартизований і дисциплінований. Маєш приходити, отак от сідати на стульчика і витрачати певну кількість часу, щось цікаве почуєш, щось не почуєш, десь запам'ятав, десь надихнувся, десь вивітрилося. Ну, тобто воно не дуже ефективно. Передання знань з вуст в уста, воно не дуже ефективно, і нам потрібно переосмислити, як навчати особливо дорослих людей, отих всіх людей, які втратять роботу в найближчий час. <clears throat> Але і людина має бути відповідальною за своє навчання. Тобто ми маємо прививати культуру постійного навчання. Це ще раз, а, тут що важливо тут, що, що мені а, так на душу впало, що сімдесят п'ять відсотків успіху в побудові кар'єри залежить від навичок людей. Причому тут ми кажемо про мета-навички. Тобто, дивіться, якщо ми з вами не знаємо, які будуть професії, якщо ми не знаємо, які нам знадобляться навички, знання, що виникне, що може бути от тим підґрунтям е, такого спокійного споглядання <laughs> в майбутнє. Є певні речі, які будуть потрібні завжди і будуть потрібні на будь-якій посаді. Що це? Це системне критичне мислення. Серйозно, в, тако, в такому об'ємі інформації, який існує сьогодні, ми маємо величезний об'єм дезінформації. Якщо ми не вміємо працювати з нею, якщо ми не вміємо а, критично мислити, перевіряти джерела, аналізувати, синтезувати нову інформацію, оцінити її на релевантність, ну, <laughs> sorry, це потрібно буде всюди. Друге – це вміння вирішувати проблеми і ті виклики, про які ми говорили. Тобто це креативність, це, власне, вміння знаходити нестандартні рішення тим нестандартним проблемам, які виникають. Третє – це комунікація. Ми з вами з маличку вміємо говорити, і нам здається, що комунікація у нас з нею все в порядку. Проте, чесно, вміти переконливо говорити, вміти донести суть, виокремити суть, вміння переконати іншого, вміння почути іншого. Всі ми з вами знаємо, що ми маємо свої світи, своє уявлення прекрасного, і ми селективно вибираємо інформацію з навколишнього середовища. Тобто це, це є та навичка, та, та компетенція, з якою можна працювати і працювати. І наостанок це ефективна взаємодія. Тобто ми говоримо про те, що нам потрібно навчитися ефективно взаємодіяти один з одним, оскільки ми з вами взаємозалежні. Sorry. А, ми, знаєте, ми подумали, що поняття професії буде трансформуватися аж до моменту, коли його не буде, такого поняття професії. Ми будемо мати портфель компетенцій експерта. А, я розумію, що можуть бути певні професії, як мені зараз, от я просто бачу, як всі подумали, лікар. Куди, куди дінеться лікар? <laughs> А, ну, кудись, кудись дінеться. Ні, професії будуть, але вони будуть динамічно змінюватися, і тут все буде залежати від набору тих компетенцій, які у тебе є. <clears throat> Ну і чим більше буде розвинута компетенція у спеціаліста, звичайно, тим більше він буде мати можливостей робити ті півоти в житті, набувати нових професій і рухатися далі спокійно і впевнено в тому світі, який ми з вами придумали. Тепер до освіти. Що стосується освіти. Ми з вами знаходимося в ситуації, коли двадцятий рік просто бустанув, просто підірвав освітній ринок. Всі пішли в освіту, дуже велика кількість тих, хто мав електронні формати, вони відкрили їх безкоштовно, то ми з вами баловані і думаємо, що воно має бути відкритим і безкоштовним.
Почали змагатися освітні платформи, хто краще спакує, красивіше продасть, хто швидше доправить, хто наполегливіше впровадить. <clears throat> Тобто зараз ми дійсно дивимося на таке змагання різних EdTech рішень. Ще поки не видно системності, ще поки не зрозуміло, це просто еклектичний набір, як на базарі купуй, що хочеш, чи можна там вибудувати певну логічну систему свого розвитку. От ми замислилися над тим, що якщо ми говорили про ті навички, про ті компетенції, про які ми з вами говорили тільки що, чи можна їх декомпозувати до поведінкових проявів, і чи можна створити е, ті освітні продукти, які би поступово, але впродовж всього життя складали освітній шлях людини. Наприклад, ми взяли, що ми там взяли, креативність, ми її декомпозували на різні а, навички до поведінкових проявів, потім ми почали створювати освітні продукти. Проте, як, як я вже вам говорила, ці освітні продукти, вони мають бути, а, якщо вони цифрові, якщо хтось не стоїть і своєю енергетикою не привертає вашу увагу, вони мають бути а, інтерактивними. Ви маєте бути першою людиною, головною людиною в своєму навчанні. Пам'ятаєте, як я сказала, що людина має взяти відповідальність за своє навчання. Але до цього треба пройти шлях. Якщо формат інтерактивний, що означає інтерактивний? Я з ним взаємодію. Це, це не так, як у мого старшого сина. Зранку я заглядаю, він там такий спить, не спить, дивиться в планшет, там щось бу-бу-бу-бу-бу-бу. Я кажу, що ви там робите? Він каже, та вона там щось розповідає. Я кажу, так то чого ти не спи, якщо потім <laughs> почитаєш книжку, вона, ми, вони підручник читали. Я говорю, так спи. Потім почитаєш, він каже, та ні, у нас інтерактив. Вона викликає, ми читаємо абзаци по черзі. <laughs> І я сказала, ну це класний інтерактив. От я не це й маю на увазі. Це не інтерактив, але це має бути щось, що спонукає тебе задуматися, прийняти рішення, зробити свій усвідомлений вибір, подивитися, чи правильно, чи неправильно, або до яких наслідків це призвело, і отримати релевантний методичний матеріал тут і зараз. А як ми це робимо? У нас є декілька форматів, які ми робимо, і, до речі, про кваліфікаційні ями. У нас ми перетворюємося десь навіть в продакшн, тому що ми беремо а, певний сюжет, і цей сюжет, як правило, він ґрунтується на нашому досвіді або на умовному досвіді в певних компаніях, або у певних персоналій. Ми роб, ми будуємо дерево рішень, ми розгалужуємо систему прийняття рішень, точки вибору і таке інше. І е, Ми створюємо фільми, тобто там реально актори, там реально продакшн, і ми додаємо туди постпродакшн. Тобто ми туди додаємо от той бекенд, який дає можливість дивитися на статистику, на динаміку, на, на що відбувається. У нас є інтерактивні бізнес-історії. Можете собі кудись в браузер кинути, подивитися, що це таке. А для тих, хто не хоче дивитися, що це таке, я просто розкажу. <laughs> Я потім поверну. Це коли є певна історія про лідерство, де ти читаєш сюжет, ти дивишся, ситуація була перед лідером складна, невизначена, неоднозначна, страшна і таке інше. І ти маєш вибрати, як би ти вчинив. А потім дивишся, як вчинив лідер. І це засновано на реальних лідерах, які незаперечні лідери. Це, це продукт пов'язаний із це системне мислення, де ми, це там тізер, ви побачите, про що цей продукт, може вам буде цікаво. Ну і чесно, може я так прозвучала як людина, яка е, тільки за онлайн. Ні, я не за онлайн. У нас зазвичай проходить дуже багато офлайн е, подій, івентів, тренінгів, курсів, програм, тому що я, я свято вірю, що трансформація, вона проходить в соціумі. Не, не відбуватиметься оця ага штука і перехід на інший рівень мислення в онлайні. Тому в онлайні ми маємо набирати знання і отримувати от той умовний досвід тими інструментами, які ми зараз розроблюємо. Ну, ми проводимо, наприклад, зараз у нас стартує разом із H R C I стартує програма, яка міжнародна, яка з спікерами, яка з обговореннями, яка з класними компаніями, які діляться своїм досвідом. І, власне, якщо комусь цікаво що-небудь з наших продуктів, я дуже радо запрошую вас. Дзвоніть, приходьте, ми розповідатимемо вам, ми показуватимемо вам. Ми відкриті. Є питання?
Друзі, підніміть руку, хто бажає опинитися в